Привіт, друзі! Одразу до справи. Перекладаємо. Ніколи не зупиняйся. Never stop. Продовжуй робити це. Використовуємо слово keep. Keep doing it. Тобі треба увійти в систему. Використовуємо слово log. You need to log in. Твоя гра скінчена. Your game is over. Я тут, щоб вивчити нові слова. I'm here to learn new words. Я збираюсь вчитись за кордоном. I'm going to study abroad. Вона щойно взяла слухавку. She has just picked up the phone. Не змушуй мене вставати. Don't make me stand up. Це абсолютно новий вираз для мене. It's an absolutely new expression for me. Ти повинен будеш це визначити. Використовуємо слово figure. You will have to figure it out.
Не кидай свою справу. Don't give up on your business. Поясни мені це ще раз. Використовуємо слово once. Explain it to me once again. Я з нетерпінням чекаю на цю подорож. I look forward to this trip. Я скоро повернусь. I'll be right back. Не дивись на мене так. Don't look at me like that. Питання. Де ви взяли цю річ? Where did you get this thing? Покладіть це назад, поки не пізно. Put it back before it's too late. Тобі треба розібратись з цим. Використовуємо слово sort. You need to sort it out. Припини розмовляти і почни щось робити. Stop talking and start doing something. Зрештою, вони відмінили зустріч. Використовуємо слово call.
Eventually, they called off the meeting. Питання. Що б це могло бути? What could it be? Я ніколи не припиняв робити це. I have never stopped doing it. Спробуй не розчарувати мене. Try not to disappoint me. Я надягнув це і одразу ж зняв. I put it on and immediately took it off. Твоя машина більше ніколи не зламається. Your car will never break down again. Молодці, добре попрацювали. Так тримати.